Коринтян першого послання, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, що його люблять. Нам же Бог об'явив те духом, бо дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто б з людей знає, що в людині, як не дух людський, який у ній. Так само і того, що в Бозі ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знати, що нам дароване Богом. Про це ми говоримо не мовою, якою нас навчила людська мудрість, а якою навчив Дух. Духовні речі духовними словами навчаючи. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і вона не може його зрозуміти, воно бо оцінюється духом. Духовна ж людина судить усе, але її ніхто не судить. Хто бо пізнав думку Господню, щоб його навчати? Ми ж маємо думку Христову. Та й я, брати, не міг до вас говорити, як до духовних, але як до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком поїв вас і не їжею, бо не могли її їсти. Та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Коли між вами зависть та суперечки, хіба ви не тілесні і не поводитесь, як звичайні люди? Бо коли хто каже, я Павлів, а інший я Аполлосів, хіба ви не звичайні люди? Що таке Аполлос, що Павло? Слуги, через яких увірували, і той, якому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, але Бог дав зріст. Так що ні той, хто садив є чимось, ні той, хто поливав, але Бог, що дає зріст. І хто садить, і хто поливає одно, але кожний отримує свою нагороду згідно з своїм трудом. Алилуя, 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 алилуя.